А я цей світ не розумію і не погоджуюся з ним. Війна усюди так вирує, а в Європі хоч би хни. Зійшовши з розуму країна, погрози шле свої усім, бо не зломилась Україна під лютим натиском її. А ті дистанцію тримають, все зберігають етикет, доки все знищить і зламає нелегітимний президент. У когось хата завжди з краю, їм там сухенько і не тече, але дійде й до Дубаю, якщо вже раптом припече. Якби в Європі всі сплотились і швидко діяли разом, давно б війна оця скінчилась, як хаос, як страшенний сон. Та гинуть люди, і страждає і флора, і фауна, усе, доки хтось губиться в питаннях, а може, раптом пронесе.